Всім привіт! Ви на каналі Книжкові рефлексії, з вами я, Вікторія. Сьогоднішньою темою нашого відео буде, чи впливають книги на людей, чи впливають вони на нас як на особистість, і якщо впливають, то яким чином. Надіюсь, ця тема відгукнеться вам так само, як і мені. А поки приємного перегляду. Питання, яке ми з вами сьогодні обговоримо, насправді дуже часто, як я знаю, потрапляє на уроках літератур в школі і взагалі підіймається в навчальних закладах. Також, певно, кожен писав оці літневі книжкові щоденники за прочитане, і важливо було написати, як ця книга вплинула на нас, і чи вплинула вона, чи сподобалась, і щось в такому дусі. І саме, напевно, тому мені захотілося підняти і розповісти це трошки вам. На цьому відео буде менше згадок книг, а більше саме моїх думок та рефлексій. Тож я би також просила ділитися вас, що ви про це думаєте, як взагалі вам ця тема, і чи відгукнеться вам в кінці відео мої думки і мої ідеї стосовно цього. Особисто я стосовно впливу книг маю достатньо чітку позицію. Це однозначно так, тому що в великій кількості життєвих моїх ситуацій саме книги допомогли або зробити якийсь вибір, або просто, мені здається, навіть на підсвідомому рівні привели мене до моїх рішень. Також я роблю постійно з кожної книги, я роблю для себе висновки. Щоб ви розуміли, навіть з найдешевшого ромкому я можу зробити для себе якісь висновки. Я не знаю, яким чином це працює. Можливо, це за рахунок моєї підключеної уважності, коли я читаю саме книги. Бо коли дивлюся фільми, от не виходить такої, так би мовити, потім після смаку, немає такого після смаку. Тому що фільм зазвичай, можливо, хтось мене зрозуміє, дивишся або за якоюсь їжею, або просто від нудьги, або в моменті якоїсь іншої справи, якщо не брати тільки їжу до уваги. І якось навіть якісь високоінтелектуальні фільми, чи які несуть в собі дуже велике зерно сенсу, важко мені особисто відкрити для себе повністю за рахунок цієї моєї неуважності. В книгах все якось працює максимально навпаки. Можливо, це було моє самовнушення, постійне самовнушення. Я не знаю. Але якщо я підняла цю тему, я думаю, що Важливо це обговорити і, певно, почути думки інших людей, тобто вас. Тож, що я можу сказати? Так, книги на мене впливають, це однозначно. Я, певно, навіть зараз вам наведу деякий приклад своїх книг, які зробили для мене найбільший вклад. Хоча запитаю, як вам я трошки зробила такого осіннього декорчику, жовте світло, в принципі, як в мене і було. Але ось такий декорчик, квіточка. Це, дивіться, це я зробила гарбузики. Як на мене, круто. Я робила їх сама, тому що в Сінсеї вони стоять 200 гривень. А я ще юний блогер, так що у мене нету денег. <laughs> Да, ось такі листочки, мені ще дуже подобається, як вони на вітрі так граються. Ну, це дуже прикольно, я не знаю, мені подобається. Я розписала стару пластинку, у мене їх дуже багато. Тож ще напишіть мені, як вам такий фон осінній, чи достатньо вам атмосфери. Можливо, я би ще щось додала. Та як я не можу запитати вас, з якої книги краще почати, ми почнемо з найперших книг і до моєї самої останньої. Почну і відкрию цей, так би мовити, топ з книги «Синій птах». Ця книга вплинула на мене не на рівні того, що тут якийсь мега-сюжет чи щось подібне, а на рівні дитячих спогадів. На рівні того, що це перша книга, яка справді мені сподобалась. Мені дуже подобались анімації тут. Чесно, колись молодша я і навіть не дивилась на той сюжет цієї книжки. Просто красива книжечка, і ми дуже хотіли її читати, або щоб нам читали. І це просто любов, дитяча любов. Це книга моєї старшої сестри, яку їй подарувала її хрещена. І ось вона, так би мовити, іде по наслідству всім дівчатам нашої родини. Я заберу її і колись віддам своїм дітям. Да. Другою ж я відкрию для вас одну з моїх, не те що одну, це була моя перша улюблена книга. «Доки кава не охолоне» – це моя любов навіки. З кількома людьми я би не зустрічалась, не знайомилася, я всім радила цю книгу. Ця книга вже перебачила стільки рук, що ну просто мені важко вже навіть згадати, певно, всі. Я всім її радила, я її обожнювала. Я її досі обожнюю. Вона, до речі, дуже непогана також для осінніх читань, тому що я тут багато плакала із-за таких сімейних ліній. Це книга про подорожі в часі, ще одне, із-за чого я, певно, її так обожнюю, тому що книги з подорожами в часі, Ну, це прям моє. Ще гляньте, яку я гарну штучку тут робила. Це я сушила квіточки і вклеювала її в цю книгу. Так, можливо, хтось наразі може засудити те, що я там псую книги, але я дуже люблю в них не те, що навіть клеїти, я в них пишу, малюю, і це робить для мене книгу живою. Тож, так, доки кава не охолоне. Також зробимо такий відступ, як саме вона на мене вплинула. Вплинула вона на мене таким чином, за рахунок того, що, знову ж таки, тут дуже великі сімейні лінії. І на час читання цієї книги я відчувала себе не надто комфортно і в своїй сім'ї. Не в плані, що я почувала себе не як вдома, а в плані, що я не знала, як цінувати правильно, як правильно відчувати оцю сімейну любов і все таке. І ось ця книга чудово передає насправді цю атмосферу. Звісно, тут не крутиться сюжет навколо якоїсь окремої сім'ї. Тут дуже багато історій людей. Ну, не дуже багато, їх можна перерахувати, але справа в тому, що там є історії людей, які дуже круто відкриваються і западають в саме серце настільки, що дуже насправді шкода і персонажів, і себе, і знаходиш для себе безліч нових якихось сенсів, які ти раніше не відкривав. І ось ця книга відкрила для мене оці емоції, які я не могла відчувати, які я просто не знала, як відчувати, тому що я не вважала, напевно, це за потрібне більше всього. А от вона мені показала, наскільки це все-таки тепло, приємно і взагалі душевно, я би навіть сказала. Бо тут через трагедію передається ось це тепло і смуток людей за своїм минулим, теперішнім і майбутнім. Наступною буде книга, про яку я вже говорила в відео з осінніми читаннями. Це «Що знає вітер». Це моя друга улюблена книга за всі часи, які я купувала книги. Також тут можна, мені здається, певно, провести деяку паралель, що всі книги, які на мене вплинули, всі для мене є надзвичайно важливими і все таке. Так, улюбленими. І це круто. Це круто. Я яким чином відчувала цю книгу? А тим, що Тут знову ж таки, мені дуже подобається, що на мене впливають книги якісь трагічні насправді, тому що у веселих ти просто відчуваєш цінність моменту, а в сумних, трагічних, хоч тут немає трагічного кінця, просто книга така сумненька, є сумні мотиви. Знову ж таки, я над нею плакала з перших сторінок, я говорила це також на відео з осінніми читаннями, з перших сторінок я над нею плакала. Але так, вона сформувала мою особистість, я більше вам скажу. Оце я на обкладинці, розумієте? Розумієте? Оце я. Тут дівчина, головна героїня, дуже круто, як для мене, передає думку вибору, сенсів, також стосунків між людьми, в принципі, як і в будь-якій, певно, книзі, яку я раджу, де дуже круто розкриваються стосунки між людьми, як і романтичні, так і сімейні, так і дружні. Насправді дуже якісно воно це все відбувається, і мені це дуже подобається. І про цю книгу Емі Гармон я готова говорити певну вічність. Цієї осені було би круто її перечитати і зробити огляд виключно на неї такий на годинку, півгодинки. Скажіть мені, можливо, ви бажаєте, то я би зробила, справді перечитала, бо вона непогана, ця книга, вона дуже крута, і я би хотіла ділитися з нею з іншими, тому що популярною, певно, вона була, ну, давненько, насправді, так, 23-го року випуску, це тоді, як тільки вона вийшла, вона тоді стала була популярною. А зараз її популярність набагато сильніше зменшилась, що, можливо, є зрозумілим, але я хочу, щоб більше людей про неї дізнавалось, не тільки як тільки топовий бестселер, який тільки но вийшов. І четвертою книгою є ще одне моє осіннє чтиво, це «Опівнічна бібліотека». Сенс книги я вже передавала, знову ж таки, в минулому відео, весь сюжет я там розповідала. Але справа в депресії головної героїні. В сумні, складні моменти життя я вважаю, що потрібно не навпаки читати якусь позитивну літературу чи якусь дуже романтичну, яка передає всі ідеалі життя, а навпаки таку, де ти можеш пізнати себе, де ти можеш знайти якісь свої власні розлади, де ти можеш побачити якісь свої власні проблеми, тому що таким чином ми можемо подивитися на себе з іншого кута і знайти рішення проблем. А моєю головною, так би мовити, моїм Кредо життя є шукати можливості. Завжди шукати можливості, навіть тоді, коли тобі здається, що настав кінець світу, твоєму життю капець, нічого далі не буде. Ніколи таким думкам ми не поклоняємося і не надаємо їм значення. Надаємо, але виключно в плані думок. Ця думка в нас є, але ми можемо контролювати їх. Ми можемо просто побачити цю думку, зробити висновки, наскільки вона на мене впливає, ця думка, і зробити все, щоб собі допомогти, і щоб ця думка ніколи більше нас не турбувала. Це дуже важливо. Тож саме таким чином, певно, і вплинула на мене ця книга, тому що, говорячи про різні депресивні стани, вони настають саме восени. І, знову ж таки, втрачається, можливо, навіть внутрішня опора. Тож дуже важливо читати такі книги, які можуть допомогти тобі її побачити, знайти, чи, можливо, навіть в книзі будуть прямі поради, як це вирішити, чи усвідомлення, які насправді легше зловити. І ось так можна тільки продуктивно працювати над собою, на мою думку, і знаходити рішення, а не тонути в своїх проблемах чи негараздах, так як без рішення, яке повністю на нас, ми нічого змінити не зможемо. Я не люблю тиснути на людей стосовно цієї моєї ідеї, але це справді така ось думка, яка керує мною повністю. Тобто в будь-якій ситуації ми дивимося на можливість рішення, на можливість змін, на можливість покращення. Навіть якщо ти бачиш, що в прямому ти ніяк не можеш на це вплинути, чи, можливо, це навіть якась залежність, ми, навіть якщо не маємо можливості повністю відмовитись, ми маємо зробити оцей період, поки ми ще не відмовились, поки, тут дуже важливе слово «поки». Ми маємо зробити цей період максимально лояльним, максимально таким, щоб ми могли легше його перетерпіти, пережити, переіснувати і таким чином накопичити ресурс для конкретної цілі, для конкретного вирішення без сильних травм, скажімо так. Певно, саме після цього уривку відео я можу винести висновок того, що За рахунок виключно наших думок, за рахунок виключно наших дій на нас можна або вплинути, або ні. І так само стосується з книгами. Коли людина, наприклад, як я, читає книгу в такий-то, такий-то період, таку-то, таку-то книгу, осінь я читаю якісь сумні книги, щоб більш поринути в себе. Літо я читаю легкі книги, щоб розрядитися і дати собі відпочити повністю і тотально. Книги впливають на мене певним чином. Я так думаю, тому що якби я не надавала такого значення цим періодам, цим сенсам, вони би й не могли на мене так вплинути, тому що це було б як виключно, наприклад, розвага чи щось таке подібне. Але я вважаю, що варто наголосити тим, що піддання впливу – це не завжди наша відповідальність. Це відповідальність наша виключно з сторони того, наскільки сильна ми особистість, наскільки чіткою є наша особиста думка, наскільки гарно ми розуміємо наші позиції, чи розглядаємо ми позиції з усіх сторін, з усіх тем можливих. Також це, до речі, дуже важливо, тому що якщо, наприклад, ми чітка сформована людина в одній, наприклад, сфері. Візьмемо сферу тих самих книг. От, наприклад, я можу посперечатися з іншою людиною, що російська література – це повне споплюження, калька з інших творів і все таке. Тому що я впевнена в цьому, я багато прочитала і багато дізнавалася про твори. Навіть не тільки формуючи свою особисту думку на тому, що ось я прочитала твір, а й на тому, що я дізнавалася думку експертів. Це, на мою думку, теж дуже важливо, так як своя думка – це круто, але для якихось певних доведень має бути і підґрунтя справжнє, експертивне, а не виключно наше, тому що нашу думку нікому особливо нав'язувати не потрібно. Я взагалі таке не підтримую. Ми можемо розказати ось так, я думаю так, я вважаю так. Це виключно моя думка. Але ми не ставимо її на п'єдестал повного контролю. Блін, опять у мене ця штука, що я не можу виговорити слова. Ну за що мені це? Справа повного контролю.
І важливо розуміти, що ми лише доносимо її нашому співрозмовнику, а він може з нею з легкістю посперечатися, тому що не завжди ми праві, і це правда. І візьмемо знову-таки тему, наприклад, в якій людина не розбирається. Ось я не розбираюся в машинах. Я не можу стверджувати, що Мерседес – це сама крута, наприклад, машина. Хоч мені на якомусь просто рівні, ось вона просто подобається. От я не знаю чому, ось просто подобається. Але я не стараюсь донести це всім, вбити, тому що це моя думка. Я можу сказати, що мені подобається Мерседес. Чому? Чому? Я вже не можу цього пояснити. Тому що, ну, немає підґрунтя, немає підґрунтя думки. І тут, наприклад, на мене може людина вплинути, тому що вона мені скаже, ось там якийсь там двигун не той, ось там якийсь там, я не знаю, дизайн не той, те не те і те не те, а ось, не знаю, вічна ця битва BMW чи Mercedes. А от BMW це круто. От BMW це круто, BMW і те хорошо, і те хорошо, і те хорошо. І я особисто як людина, я гублюся в такі моменти, тому що здавалося, блін, мені ж подобалося, це ж була моя думка, все ж було круто, класно. Мені подобалась ця машина, але тут мені розказали про BMW, яка вона класна, і я тепер розумію, що Мерседес взагалі не класна машина, вона просто прикольна емблемка. Як я можу тепер вибирати Мерседес? Розумієте? І ось так само на рівні впливу, я вважаю, книг. Тому що хтось може сказати, як на тебе могла вплинути та книга, якщо в неї, наприклад, такий-то, такий-то сюжет, легкий, простий, він не мог би на тебе вплинути. Але в тебе є підґрунтя, і ти прочитав вже цю книгу, тобі є порівняти, наприклад, з якоюсь класичною літературою, в якій є прямо спрямований сюжет на те, щоб вплинути на нас. І ми можемо сказати, ні, стоп, я змогла знайти для себе в такому-такому-то форматі, в таких-то, таких-то формах, ось таких-от таких словах і персонажах, якесь відображення себе. Тому що є підґрунтя. Дуже важливим є підґрунтя. Якщо його немає, вплив надзвичайно легкий. В сенсах як і книг, так і особистого спілкування з людьми і інших безлічі тем. Це буквально можна розглядати на всі теми. Як я вже назвала, автомобілі, книги, навчання, потрібність будь-яких речей, політика і пішло-пішло далі. Особисто мені надзвичайно подобається, коли книга впливає.
Тому що для мене це відображає вмілість насправді автора. Тому що він зміг передати цю свою ідею буквально настільки, настільки впевнено він її розповів, так, от як я назвала приклад з автомобілем, настільки круто він про цей сюжет розкрив, настільки круто він показав цих персонажів, що спочатку вони здаються поганими, хоча потім ти розумієш, наскільки важливий вплив він зробив, як і для історії, так і потім він впливає на тебе. Типу, можеш навіть деякі люди, знаю, багато людей отримують якісь навіть поведінку персонажів після прочитання різних історій. І це круто, це вмілість насправді автора, тому що він доніс свою ідею, він змог її такою мірою нав'язати, можливо. Але я би не назвала це нав'язанням, тому що людина обирає сама, чи читати дану книгу, чи ні. Завжди є анотація, де ми можемо зрозуміти, а нам відгукується ця тема чи ні. Ми хочемо це читати чи ні. Так, тож, насправді, вплив книг максимально цікава тема, і можна розгортати її трошки ширше, ніж я на цьому відео. Але насправді я думаю, що по відео, по сценаріованому тексту трошки складнувато вмістити всі думки, просто які з'являються в моменти розмов особистих, наприклад. Тож обговорюйте книги, також ходіть на книжкові клуби. Я знаю, що це дуже круто насправді відвідувати книжкові клуби, коли ти любиш читати. Це вау, це must have, тому що знаходячи свою компанію, своїх людей, які також прочитали цю книгу, ти можеш одразу і змінити думку про цю книгу, тому що тобі відкриють її з іншого кута. Це те, з чого ми починали це відео. Це типу, блін, це так круто, а я взагалі не могла так побачити цю ситуацію. Тож книжкові клуби — це також насправді для мене дуже важлива книга, кажу. Книга, я розумію, що в мене книжковий канал, що я можу говорити про книги безконечно. Але куди так много? Про що я взагалі говорила? Я вже забула. Важлива частина читацького процесу, тому що я би з радістю ходила на всі можливі книжкові клуби, але поки що ті, що проводяться в моєму місті, проводяться з тими книжками, які я ще ніколи не читала. Я не хочу їх читати, насправді, ті, які поки що обговорюються. Я дуже жду, коли буде клуб по «Що знає вітер». «Що знає вітер» або по книгах Алі Гейзелвуд.
Там у мене сховане кохання в мозку. Я читала ще гіпотезу кохання, теоретичне це кохання. Тобто я дуже люблю книги з цією наукою, це круто. Ну і тобто обговорити їх було просто дуже круто, тому що у мене ще в планах зняти відео про моїх книжкових крашів і такий собі розбір їхньої особистості. І ми про це там поговоримо детальніше. Тож, про те, що от я бачу цього, наприклад, того самого Адама з гіпотези кохання ідеалом чоловіків, а мені можуть на книжковому клубі показати, що от, а в нього були там такі-то, такі-то редфлеги. Я вважаю, що це було б дуже круто. І таким чином можна було навіть зробити більший аналіз, більш чіткий, тому що оця робота в групах, вона дуже круто, як на мене, змінює думку. І не в негативному ключі, що от я думала так, а на мене це от вплинули, що тепер я не так думаю, як я хочу. Ну, типу, ні, це вплив, типу, позитивний, що от так, справді я з тобою погоджуюсь, я рада, що ти мені відкрила, наприклад, на це очі. Ось в такому випадку я вважаю, що цей вплив саме компанії — це дуже круто. Тож, підіб'ємо трошки підсумки цього відео. Скажемо про те, що так, книги впливають, але впливають на різні особистості. Дуже складно вплинути книзі на людину, якщо вона читає цю книгу без жодних намірів. Але якщо справді хочеться цих змін, хочеться впливу, щоб ти знайшов оту якусь частинку тебе, яку тобі не вистачає на цей момент в книзі, так, вона без питань може взяти і це зробити. Також дуже круто, якщо брати книжкову спільноту, вона також дуже круто впливає на наше сприйняття книги, і після чого сприйняття ідеї, яку несе ця книга, і після чого сприйняття ідеї є такою, якою сприйняли її ми. І таким чином ми змінюємо оте своє сприйняття на сприйняття іншої людини. Або змішано. Змішано це взагалі дуже круто, тому що там ти взяла щось собі, пояснила те тій людині, а тут та людина пояснила це тобі. Це дуже круто, дуже класно і якісно. Це якісне читання, якісний розвиток свого мозку, якісний розвиток своєї особистості, ще й створення внутрішніх опор за рахунок книжних історій. Я вважаю, це круто. І на такій приємній ноті будемо закінчувати. Це відео вийшло трошки коротше за минуле, але, як я вже вам зробила такий спойлер, що <laughs> буде у нас наступна частина, наступне наше відео про книжкових крашів, ромкомчики, там все таке. Тож підписуйтеся, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно дізнатися вашу думку. Це було б взагалі must have, так як наш канал це про рефлексії, тобто слухання один одного, не тільки наших думок, але й висловлювання їх. Тож, будь ласка, пишіть, якщо маєте якісь особисті ідеї, чи просто хочете якось поділитися стосовно, наприклад, книг, про які я розповідала, як вони на вас вплинули, якщо ви їх читали. Ну, а я буду з вами прощатися. Дуже дякую за перегляд. Цілую і всім па-па!